Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Починаємо огляд кожного з портфелів. Портфель на 5000 у першій версії приніс 0,8% прибутку, портфель на 5000 у другій версії приніс 0,5% прибутку, портфель на 10 тисяч у першій версії приніс понад 2% прибутку. По даному активу у нас дуже гарно закрився ланцюжок угод по фунт-долару, тому маємо найкращі результати з-поміж усіх інших торгових портфелів. Наступний портфель 10 тисяч у другій версії приніс 0,2% прибутку, портфель на 10 тисяч у третій версії 0,4% прибутку, на 20 тисяч доларів 0,2% прибутку, на 50 тисяч доларів 0,3% прибутку, на 100 тисяч доларів 0,3% прибутку і на 200 тисяч доларів 0,8% прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми з вами торгували цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі цього тижня, і кожна вертикальна лінія показує один торговий день. Весь цей тиждень ціна знаходилася у консолідації, тому у нас не було відкрито дуже багато угод. Здебільшого ми закривали угоди з попереднього тижня. Всі наявні відкриті угоди є угодами на покупку. Тому нам з вами цікаво, чи буде ціна рухатися вгору. Якщо трохи віддалити графік, можемо бачити, що ми з вами знаходимося у висхідній тенденції. Цього тижня ціна кілька разів тестувала локальну підтримку і не змогла її пробити, тому наступного тижня очікуємо корекції і закриття всіх відкритих угод з прибутком. А прибуток цього тижня склав плюс 828 доларів. Наступна валютна пара австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Маємо також схожу картину, ціна знаходилася у консолідації. Нам з вами вдалося закрити низку угод, які були відкриті з попередніх тижнів, деякі з них знаходилися в ринку ще з лютого місяця. Прибуток цього тижня склав плюс 1625 доларів, що частково компенсувало збитки, які ми отримали по фунт-долару минулого тижня, коли у нас відбувся технічний збій, якщо ви пам'ятаєте. Наразі маємо низку відкритих угод на продаж та чекаємо відкриття ринку у понеділок. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ринок також знаходиться у консолідації. Ми з вами не поновлювали локальних мінімумів і максимумів, не кажучи вже про мінімуми і максимуми минулого тижня. Прибуток цього тижня склав плюс 110 доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Можемо бачити, що локальна низхідна тенденція продовжується, тому ми з вами торгували виключно на купівлю, було закрито кілька угод, а прибуток цього тижня склав плюс 101 долар. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу ціна також знаходилася у консолідації, були спроби закріпитися нижче мінімумів попереднього тижня, але ціна зустріла досить сильну підтримку і в четвер-п'ятницю повернулися до середини цінового діапазону. Прибуток цього тижня склав плюс 181 долар. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу також бачимо, що ринок знаходиться у консолідації, незважаючи на те, що ціна весь тиждень ходила то вгору, то вниз, але закриття торгів відбулося майже на точці їх відкриття. Прибуток цього тижня склав плюс 182 долари. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу також маємо флетову ситуацію.
Була закрита низка угод на купівлю з минулого тижня, ще кілька ланцюжків угод залишаються активними в ринку. Чекаємо корекції наступного тижня, подібно до австралійського долару по відношенню до канадського долару, а прибуток цього тижня склав плюс 384 долари. Дякуємо всім за увагу і чекаємо вас на наступному відеоогляді.